Вітаю на каналі «У гостях у Тані» і всіх запрошую на мою кухню. Сьогодні приготувала ось таку тушковану капусту із яблуками. Дуже смачна капуста виходить, вона така ніжна, соковита, настільки смачна, що ми її дуже швидко з'їдаємо. Тут не треба ніякого м'яса, її просто можна їсти із хлібом, і вона дуже-дуже смачна. Спробуйте, я вам покажу, як я готую, і ви спробуйте приготувати, я думаю, що вам дуже сподобається. Я приготувала качан капусти, ось у мене такий тугий качанчик. Потім 3-4 яблуки потрібно взяти. Ну, я буду брати 4 яблуки. Чим більше яблук, тим смачніше буде. Дві цибулини середні і одну морквинку. Можна одну велику, можна дві маленьких. Моркву я тру на крупну тертушку, на велику, кришу цибулю і нарізаю яблуки. Яблуки я почистила, завжди чищу і нарізаю, ну, такими брусочками, не маленькими. Ось посікла я капусту, січу я не дуже мілко і завжди зимову капусту я обдаю кип'ятком. Закипів чайник, я ось отак обливаю її кип'ятком. Буквально на одну хвилиночку. Ще хочу сказати, що в мене капусти було 2 кілограми, качан 2-кілограмовий. І на тушкування я ніколи не січу капусту дуже дрібно. Тепер я наливаю десь грам 100-150 соняшникової олії, хорошо її розогріваю. Спочатку кладу моркву. Я завжди, якщо мені треба жарити моркву і цибулю, то я спочатку кладу моркву. Морква набагато довше тушкується, ніж цибуля. Далі кладу цибулю. Зараз оце все я тушкую на великому вогні. Так, цибуля стала вже у мене м'якенька. Я додала яблуки. І тепер мені треба яблуки трошки-трошки піджарити, щоб вони пустили сік. Кладу повну зверхом ложку томатної пасти. Тепер вливаю грам 100 води. Тепер додаю поки що чайну ложку солі, але треба пробувати, скільки треба солі. Дивіться, столова ложка цукру. Так, я обов'язково додаю паприку, але в мене моя своя домашня, я сама роблю. У мене є на каналі, то кому цікаво, подивіться. Отака в мене виходить суміш. Я сюди ще додала солі, бо попробувала зовсім не солено. І ще додала, мабуть, чайну ложку неповну. Ну, але це треба пробувати, для кожного по-різному. Тепер поклала я капусту і все гарненько перемішаю. Все перемішала, тепер ставлю на маленький вогонь, накриваю кришкою і воно тушкується. Періодично помішую.
Я вирішила, що вона якась не кисла, мало кислоти, то я додала ще 2 ложки столові з верхом квашеної капусти. Це можна додати просто томатної пасти, теж замість квашеної, щоб була більш кисліша. Ось вже готова моя капуста. Тушкувалася вона в мене 1,5 години. Вона м'якенька, дуже-дуже смачна. Ось бачите, яка вона. І тут іще попадаються такі майже ціленькі кусочки яблук. Спробуйте, стушкуйте з яблука, вам дуже сподобається. Всім смачного, на все добре, до побачення.